А як відсвяткувати Різдво та Новий рік безпечно, як обрати правильні святкові вогні, аби ялинка не загорілась і чим правильно взимку зігріватися? Про правила безпеки поговоримо з Олександром Кувеньовим, головним інспектором відділу пожежної безпеки управління запобігання надзвичайним ситуаціям Головного управління ДСНС. Я вас вітаю, пане Олександре. Слава Україні!
Доброго ранку. Героям слава!
Отже, різдвяні новорічні свята за статистикою попередніх років – це період підвищеної пожежної небезпеки. Розкажіть нам, що може стати причиною загоряння і з чим треба бути особливо пильними.
Ну, основні причини виникнення пожеж – це порушення правил пожежної безпеки під час користування електроприборами та користування відкритим вогнем. В новорічні свята це також свічки, які використовуються під час святкування Різдва, там, Нового року та бенгальські вогні. Також використання на сьогоднішній день в зв'язку з вимкненням електромережі додаються такі заходи, як використання електрогенераторів та газових плит.
А якщо ми говоримо от про ялинки, свічки, гірлянди, чи може стати це причиною пожежі? І що треба робити, щоб цього не сталося? Давайте так, почнемо з цього.
Ну, під час використання, встановлення новорічної ялинки треба дотримуватися елементарних правил пожежної безпеки. Так, заборонено встановлювати ялинку на шляхах евакуації та в будь-яких проходах до цих шляхів евакуації. Також використання електрогірлянди, якщо ми її вже використовуємо, вона повинна бути виконана відповідно до правил влаштування електроприборів. Її необхідно купувати в авторизованих центрах, так, щоб не десь на ринку в якихось незрозуміло її виконання. При ній повинна бути інструкція та заходи безпеки під час її використання. Щодо ялинки, то її заборонено прикрашати горючими предметами, такими як вата, марля, паперові іграшки, інші целюльозні іграшки, які є легко горючими. Також ялинку заборонено встановлювати в радіусі метра від електроприборів, приладів опалення та будь-яких горючих предметів, це такі як меблі, штори, тому що в разі виникнення пожежі, щоб вони в подальшому не розповсюджували вогонь.
А от хотіла уточнити, ви казали за гірлянди і згадали за штори. Дуже часто ми бачимо навіть в рекламі, що є гірлянди, які вішають там, де штори, тюль. А чи можна це робити?
Ну, якщо гірлянда промислового виробництва і вона безпечна, тоді да, там, її можна так використовувати, але треба слідкувати за гірляндою, тому що в разі, якщо буде якесь там, вона там нагрівається, десь пішли іскри, або ну, якось мерехтіння змінилося від заводських програм, то це треба вже гірлянду знімати та її замінювати.
Пане Олександре, а стикалися з такими от історіями цього Різдва? Взагалі, чи багато було викликів у пожежних?
Ну, як такої статистики, там, що виникнення пожежі внаслідок гірлянди там не ведеться, але так, є виклики внаслідок порушення правил безпеки під час влаштування електрогірлянд. І, як правило, це коли їх включають, і вона використовується на тривалий час. Там. Її зранку вімкнули, якщо вона там цілий день працює, то в зв'язку з тим, що це не той електроприбор, який здатен працювати там по пару днів, то внаслідок цього виникають пожежі.
І от останні дні вони видалися достатньо теплими, ще хотіла уточнити на завершення, але все ж таки морози ще не закінчилися, зима триває. І розкажіть нам, як запобігти отруєнню газом, або ж які ще, можливо, помилки роблять люди, коли вони намагаються обігрітися, занадто багато приладів вмикають, або ж газові плити.
Ну так, під час використання газових плит необхідно пам'ятати, що під час горіння виникає, ну, з'являються продукти горіння, чадний газ, тому необхідно провітрювати своє приміщення, де ви використовуєте газові плити. Також хочу нагадати, що генератори заборонено встановлювати в закритих приміщеннях та у квартирах. На сайті ДСНС є рекомендації щодо їх встановлення. І також необхідно дотримуватись правил, що під час використання будь-яких, ну, відкритого вогню необхідно провітрювати приміщення для запобігання накопичення вуглекислого газу. Також під час використання електрообігрівальних предметів також треба за ними слідкувати. Найкраще використовувати електрообігрівачі з закритим елементом нагріву, але якщо у вас вже там виникла така необхідність, у вас є електрообігрівач, який, ну, вам треба обігрітися, він там не, то треба за ним слідкувати, не залишати, і у разі, там, коли ви нагріли приміщення та виходите, то все вимикати з електроенергії.
Пане Олександре, дякую, що ви доєдналися до нас і за ваші відповіді. Про основні правила безпеки під час новорічних свят ми говорили з Олександром Кувеньовим, головним інспектором відділу пожежної безпеки управління запобігання надзвичайним ситуаціям Головного управління ДСНС.